Наша чарівна країна, рідна ненька Україна. А ми з вами українці. На всі руки ми умільці. Вишивають нам матусі, і бабусі, і прабабусі. Вишиваночки на щастя, обереги від ненастя. Вишиваночку носити будуть всі, дорослі і діти. Рід свій славний прославляти. Україна наша мати. Вітаю вас, діти! Ми починаємо наше заняття з чудової пісні про нашу українську гордість, про найбільшу сімейну реліквію, про справжній оберіг для кожного українця – вишиванку.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червону нитку клала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоную ниточку клала, а що чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладенько слалась, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладенько слалась.
Вишиванка є символом краси, символом здоров'я та щасливої долі. Я хочу запропонувати вам послухати легенду про вишиванку. Тож вмощуйтесь, діти, зручненько та й слухайте уважно.
Колись давним-давно серед мальовничої природи жили чоловік та жінка. І було в них двоє донечок. Одна білявенька з русявим волоссячком, а друга чорнявенька з волоссям чорним, як смола.
Збігали роки, і виросли дівчата справжніми красунями. Були вони серцем добрі, усім допомагали, батьків радували та шанували. Припали до вподоби вони двом юнакам за свою вроду, удачу і працьовитість. Ніщо не віщувало біди, але нещастя прийшло несподівано. Оселився серед цієї краси страшний змій. Якось пролітав він над долиною, де дівчата вибілювали на сонці полотно. Побачив їх і вирішив узяти в полон. Перетворившись на чудового метелика, він сів на травичку, а потім, перелітаючи з квітки на квітку, з кущика на кущик, усе далі й далі заманював дівчат. Опинилися сестри у непролазних хащах, де ані звір не проходить, ані пташка не пролітає. Метелика враз не стало. Усе почорніло, закрутилося, заревіло, і перед ними став страшний змій. Схопив дівчат і поніс у своє царство. Плачуть дівчата і кидають по одній волосинці чорного і русявого волосся. Можливо, за цими волосинками їх знайдуть юнаки, і вони повернуться додому. І сталося диво дивне. Добрий лісовий дух оживив їх і перетворив волосинки на чорні і червоні ниточки. Прилетів змій у своє царство, замкнув на важкі замки полонянок і ліг відпочивати. Тим часом юнаки дізналися, що дівчат украв змій, і вирушили в дорогу їх рятувати та з неволі визволяти. Довго йшли вони полями, лісами. Раптом побачили у траві чорні та червоні ниточки. Здогадалися вони, що це дівчата їм слід залишили. Почали змотувати вони нитки у клубочки та так і підійшли до Змієвого палацу. Викликали Змія на бій. Він вилетів розлючений, страшний, із ніздрів вогонь палає. А у хлопців і зброї не було, лише ниточки схрестили. І сталося диво. Ниточки перетворилися враз на міцні мечі, що відразу відрубали всі голови змія. Розправилися відважні юнаки із змієм, визволили полонянок і віддали їм решту чорних і червоних ниточок. Цими нитками, хрестиками вишили дівчата чудо-сорочки.
З вдячністю одягли їх юнаки, ще кращими і сильнішими стали. А дівчатка всім рідним теж повишивали сорочки, бо на візерунках вишиванок були добрі обереги від усього злого, подаровані добрим лісовим духом дівчатам-полонянкам.
Так що ж таке вишиванка? Так, це вишита біла сорочка. А як її ще називають? Оберегом. А чому вишиванку називають оберегом? Вірно, тому що вона захищає від нечистої сили, від злих духів. А які ж частини сорочки вишивали? Так, рукав, комірець, манжети. А якими ж нитками вишивали? Вірно, різнокольоровими. Давайте пригадаємо, а що ж означають кольори на вишиванці? Червоний колір – це символ любові і щирості. Синій колір – символ неба, сили і здоров'я. А жовта ниточка – це символ сонця і хліба. Зелений колір – це символ життя і рослинного світу. Чорний – це символ землі годувальниці і смутку, а білий – символ чистоти та радості. Вишиванка – це український національний одяг, який оберігає нас, захищає, наше життя прикрашає. І сьогодні ми будемо її малювати. Але спершу давайте трішки порухаємось.
А тепер, дітки, зробимо для наших пальчиків зарядку, щоб вони красиво малювали і нам гарний настрій подарували. Мої пальчики малята, ви навчайтесь працювати, гарні іграшки ліпити, вишивати або шити. Будьте вправні і сумлінні, розпишіть і піч, і стіни. Будьте пальці молодцями, от і станете митцями. Для роботи, дітки, нам потрібно два аркуші білого паперу, фарби червоного, синього, чорного та зеленого кольору, склянка з водичкою, олівець, ножиці, ватні палички, пензлик, серветка, а також ваш гарний настрій. Тож, дітки, приготуйтеся, будь ласка, а я вам декілька правил нагадаю. Пензлик тримайте за фартушок та намагайтесь робити тоненький мазок. А за столом сиди рівно, не крутися, працюй спокійно. З ножицями також будь обережним. Пам'ятай, це будь уважним, не тримай їх кінцями вгору, не залишай їх у відкритому вигляді. При роботі слідкуй за пальцями лівої руки. Клади ножиці на стіл так, щоб вони не виходили за край. Передавай їх у закритому вигляді, кільцями вперед. І не ріж ножицями під час руху. Не підходь до свого товариша або до того, хто з тобою поряд. Дітки, на папері білого кольору малюємо вишиванки. Вишиванку для хлопчика та вишиванку для дівчинки. А потім ножицями вирізаємо. Ось я вже й вирізала шаблони вишиваночок. Я сподіваюсь, у вас теж все вийшло. Тож починаємо розмальовувати. Спочатку розмальовуємо вишиваночку для хлопчиків. Синьою фарбою проведемо лінії манжета та комірця.
Ось так. Це наші манжетики. А тепер проведемо лінію на комірці. А тепер, дітки, малюємо цією ж фарбою прямокутну планку на грудях. Гарно вимиваємо пензлик від синьої фарби і набираємо чорну фарбу. І малюємо дві прямі лінії. А тепер цією фарбою малюємо похилі лінії на комірцях та манжетах. Ось так. Спочатку ми робимо похилі лінії в одну сторону, а потім намалюємо похилі лінії в іншу сторону. Ось так, неначе вишивка хрестиком у нас вийде. А тепер похилі лінії малюємо на грудях між чорними лініями. Ось так. А тепер в іншу сторону. А тепер, дітки, з синьою фарбою малюємо візерунок зубчиком на грудях. Ось так. А тепер, дітки, нам знадобиться ватна паличка. Вмочаємо її у фарбу. Я в синю фарбу, а ви будь-яку, або синю, або чорну. І робимо такі крапочки. Вишиваночка для хлопчиків готова. Тепер будемо приступати до дівчачої вишиванки. Дітки, для вишиванки для дівчаток нам потрібна буде червона та зелена фарби. Беремо пензлик, вмочаємо в червону фарбу та проводимо прямі лінії на манжетиках рукава. Вимиваємо пензлик гарно, набираємо зелену фарбу і проводимо хвилясту лінію на рукаві.
І з іншої сторони теж так. А тепер малюємо квіти на грудях вишиванки. Для цього всім ворсом пензлика притискаємо його до паперу і робимо квіточку. І таких квіточок ми зробимо декілька. Квіточки я вже зробила, а тепер цією ж фарбою продовжуємо оздоблювати рукава. Притискаємо всім ворсом до паперу і з другої сторони, з іншої, так само робимо. На другому рукаві те ж саме. А тепер до квіточок ще намалюємо зелененькі листочки. Так само ж, притискуючи до паперу. А тепер нам залишилося ватною паличкою зробити крапочки на горловині, оздобити, на рукавах та понизу вишиваночки. Вишиванка рідна, українське диво. В ній ходити стильно, модно і красиво. Кольори у візерунок стеляться на полотні, і милує око вишиванка і дорослим, і малим. Ось такі вишиваночки зробила я. Я чекаю, дітки, фото з вашими вишиванками. Вишиванки розглядали та їх ми малювали. Вже втомились наші оченята. Треба з ними нам пограти.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає.
Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову.
Рано вранці я встаю, вишиванку одягну, в ній пісенька лунає, серце радістю палає. Вишиванко, рідна мила, ти любов і наша сила, нитка кожна оберіг, з нею щастя йде навік. Квіти, сонце, небо синє, все це в вишивці є нині. Мамина рука ткала, щоб я рід свій пам'ятала. Вишиванко, рідна мила, ти любов і наша сила, нитка кожна оберіг, з нею щастя йде навік. Квіти, сонце, небо синє, все це в вишивці є нині. Мамина рука ткала, щоб я рід свій пам'ятала. Вишиванко, рідна мила, ти любов і наша сила, нитка кожна оберіг, з нею щастя йде навік.
Ну а зараз я говорю вам гарного дня і до побачення!